Дивіться на життя наставників ваших і наслідуйте його. І сьогодні кожен з нас з вами, прийшовши до цього храму, щоб розділити радість, дійсно невимовну, через те, що Миколай Мирликій Чудотворець, як світоч Церкви Христової, зібрав нас з вами кожного тут окремо. І кожна людина сьогодні возносить молитви до нього, щоб він захистив, допоміг, розрадив кожного, хто до нього буде звертатись. Та й апостол Павло каже в одному із послань: будьте святі, як і ми святі. І коли ми дивимося на наших наставників, світочів Церкви Христової, тож і також мимоволі повинні ставати святими. У чому ж полягає святість? Не тільки у виконанні заповідей Христових, але насамперед у вірі і слідуванні за Христом. І як каже апостол Павло, до смерті, смерті хресної. Кожна людина, святкуючи сьогодні, розуміє, що Миколай Мирликій Чудотворець, який не тільки вірою, але й життям своїм доказав, що він є той пастир добрий, який не лишає своє стадо, а завжди охороняє і молиться за своє стадо до Бога. Ви, улюблені в Христі, брати і сестри, які сьогодні тут зібрались, маєте бути сповнені радості тому, що маєте і пастиря, як Миколая Мирликів Чудотворця, так і отця Юрія, який також є добрий пастир, попрацює на ниві Христовій, як фізично, так і проповідує Слово Боже кожному, щоб кожна людина, слухаючи його через це Слово, могла спастися. Тож нехай же Миколай Мирликій Чудотворець, який своїм життям, святістю показав, які, яка має бути людина, істинний християнин православний, ми ж наслідуємо його життя і прославляємо його І каже Господь, хто прославить мене, того і я прославлю. Тож, нехай же ваш молитовник, заступник Миколай Мириків Чудотворець дарує вам всім здоров'я, <clears throat> як фізичного, так і духовного, захищає вас і допомагає вам і вашому пастирю у цій нелегкій праці, будівництві цього храму. Миру вам, здоров'я! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!